Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя. Що запланував Путін стосовно Запоріжжя? Чи планує він обстріли, чи планує використовувати ядерну зброю по місту Запоріжжя? Планував, хотів тримати Запоріжжя, руйнувати. Проте не вистачає йому, не вистачає. Поки що в нього не вистачає, відтягує трохи часу. Ну, Запоріжжя захищають військові, небо захищають. Тут взагалі йде вбивство росіян, росіяни тікають. Тут відбудеться вбивство росіян. Ось тут. Тут у нього валиться все. І Запоріжжя в самому місті були росіяни, вони будуть тікати. Ну, колаборанти, агенти, вони будуть тікати, втікають, і тут зачистка дуже сильна буде. І суди. Так, в місті Запоріжжі не планує він використовувати ядерну зброю. В нього тут не вистачає сил, щоб агресивно діяти. І в самому місті Запоріжжі винищать усіх агентів Кремля, всіх, хто працював на ворога, росіян. Отут, чи звідси, з цьому напрямку наступ, напевно, що це і є оця сила. Дуже сильні військові в місті захищають місто і небо над містом захищають. Так, скажіть нам, будь ласка, які хитрощі є, якісь плани? Так, місто Запоріжжя.
Тут до міста Запоріжжя має прийти зброя, яка надасть, закриє небо і дуже сильно буде вражати ворога саме от місто Запоріжжя з цієї території. І це буде свято. І ворог понесе великі втрати, дуже великі втрати. А так, щоб обстріли міста, то я такого не бачу. Просто що тут уже він використав свій план, він здійснив там по місту Запоріжжя. Так, було завдано страшної такої. Вже були такі обстріли, це він вже виконав цей план. Зараз у нього перерва, і взагалі тут в нього летить, все летить, рушиться, руйнується. Тут військові України беруть, вбивають росіян. От все, що він мені йде. Масштабні втрати будуть у росіян. І надходить ще і ще зброя дуже потужна, і будуть вбивати. Так, а ядерну зброю чи буде використано? Скажіть нам, будь ласка. Ні, тут втікти, аби втікти, аби забрати. Чомусь мені йде, що ні, тут не буде ядерної зброї, тут взагалі я не бачу, щоб був план щось використати по Запоріжжю, по місту Запоріжжю. Тут будуть тікати і тікають колаборанти, і оці військові Росії. Можливо, ще забирають з собою цих колаборантів, людей, що ждунів, цих людей, прихильників Росії. Ну, вони як заручників їх забирають. Так. Завдано багато шкоди Запоріжжю, дуже сильно постраждав. Прошу вищі сили, допоможіть захистити місто Запоріжжя. Заперечую, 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 прошу вищі сили.
Янголи-охоронці духів роду закликають, допоможіть закрити небо. <clears throat> Заперечую, над містом заперечую. Над містом Запоріжжя заперечую весь негатив. Всі плани ворожі руйную. Заперечую, більше ворог не може руйнувати місто Запоріжжя. Заперечую, прошу викрити всіх колаборантів, всіх агентів, всіх, хто на Росію працює. Викривається повністю. Да надійде вся необхідна зброя для захисту неба над містом Запоріжжя. Тут Верховний суд, тут в нього полетіли всі плани. У Путіна по місту Запоріжжя все полетіло. Тут надійшла зброя потужна. Це я заперечую. Все пішло не по плану, не по графіку. Все зруйную, перекриваю, перекриваю. Всіх ворогів, що обстрілювали місто Запоріжжя, всім росіянам, оці всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вся можлива агресія, зброя повертається назад, на голову падає. Всім, хто застосовував зброю по місту Запоріжжя, назад вертається по голові все. Буде так. Відкриваю дороги на надходження захисту літаків F-16. Прошу, допоможіть закрити небо над Запоріжжям. Та відновиться життя. Так, відновиться життя, буде мир. Відхиляю, відвертаю від міста Запоріжжя всі бомби, ракети, дрони і снаряди і повертаю назад ворогові, перекриваю. Де буде закрите небо над головою. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над містом Запоріжжя і відвернути всі бомби, ракети, дрони, снаряди, всю зброю, всю агресію ворожу російську назад повернути тому, хто її застосовує. Буде так, буде так, буде так. І з ними все це трапиться. Буде так, буде так, буде так. Буде закрите небо над містом Запоріжжя. Буде все сказане здійснено. Прошу вищі сили, допоможіть відновити життя мирне, повернути мирне небо до міста Запоріжжя і відігнати, винищити всіх росіян, що обстрілювали місто. Дякую за увагу.